З вами приготуємо булочки, які можна на дієті. Булочки, в яких дуже багато білка, а це дуже важливо. Тому давайте готувати, це займе 5 хвилин плюс 30 хвилин в духовці. І рецепти, коли все змішав і все, мука, я просто вже сюди всього насипала, бо ми знімаємо паралельно в інстаграм рецепт. Мука, сіль, яйце, творог, дивіться, самі по жирності, там по калорійностям, і масло рослини. У мене оливкове, беріть яке завгодно. І розмішуємо. Спочатку ви можете це вінчиком робити, але все одно доведеться розмішувати потім руками. Замішуємо булку в формі булки. <laughs> Випікаємо і кайфуємо. Насправді це дуже простий, дуже швидкий рецепт булки. І це той варіант, якщо ви вважаєте білки, то це, звісно, класно. І плюс дуже швидко. Наприклад, якщо у вас вдома немає хліба, а вам хочеться щось з хлібом, то це ж дуже швидко, не треба там чекати, поки дріжджі підійдуть, поки помічник ваш прийде. Привіт! У нас вже не замішується вінчиком, тому вінчик достаємо, руки в мене в рослинному маслі і просто замішуємо тісто. Все дуже стандартно, якщо ви ніколи нічого не замішували, не місили, вам просто треба поєднати все воєдино. Можна використовувати комбайн, насадку для тіста, наприклад, і вона теж справиться, або насадка лопатка. Насправді все супер просто. Я і за це і люблю цей рецепт. Взагалі, знаєте, ви помітили, до речі, що от ПП-рецепти, вони якісь всі прості, отакі швидкі. Да? Якщо хліб готуєш звичайний, то це там замісив опару, ну, зробив опару, потім вимісив перший раз, потім другий раз, потім почекав, поки підійде. Якщо це ПП-рецепт, то це все змішав і все. Якось так вийшло. Все, дивіться, в мене шарик, бачите, вийшов. Ну і далі все дуже просто. З цього тіста формуємо булочку. Дивіться, в мене творог не жирний, бо такий в мене був. Краще брати жирний. Краще брати не крупний, а мілкий. Тоді він буквально розчиниться в булках і його навіть помітно не буде. Але дивіться на свій смак. Я просто люблю цей творог за смак, тому у мене він завжди є в холодильнику. Так, розрізаємо. Ці булочки, до речі, ви от можете приготувати спокійно, використати там парочку, да? А інші навіть поштучно закинути собі в морозилку. Потім вам треба там на сніданок чи ще що, ви дістали, і все, у вас ПП варіант. Можна муку, до речі, якщо що, замінити на іншу, наприклад, гречану чи рисову. Запросто. Або жовточком можете змастити, або от як я молоком. І посипаємо кунжутом, горішками, там, чим ви хочете. Можна цього і не робити, але це плюс 10 до смаку, тому я роблю.
Так, додаємо. Я взагалі таке насіннячко люблю додати і в салат, і всюди. Тому в мене завжди така суміш є. Бачите, тут і маку трохи, і кунжуту чорного, і білого, і сімечки. Все є. Все, відправляємо в духовку. Духовка розігріта до 175 градусів. Випікати орієнтовно хвилин 30. Краще всього верх-низ конверсія. 35 хвилин дістаємо наші ПП-булки. Вони виходять, ай, дуже гарячі виходять, тому зараз зачекаємо, поки вичахнуть, і розріжемо. Поки вичахне, розріжемо, подивимося. Виходить дуже смачно. Сюди можна додати все що угодно, з'їсти як бутерброд, можна просто з'їсти. Я вам вже казала, якщо ви візьмете мілкий творог, жирний, то він просто розчиниться, але і так дуже смачно.